Привіт! Це відео присвячено нашим улюбленим складкам, складкам на одежі. Існує сім основних видів складок, але перед тим, як їх розібрати, треба усвідомити, що складки утворюються завдяки лише трьом діям – натяжінню, звисанню або стисканню. Деякі складки можуть одразу і звисати, і стискатися, або звисати і натягуватися. Іноді вони можуть просто хаотично валятися, але це не стосується одягу, або розвиватися в повітрі. Але після вивчення цих семи типів складок з літаючими складками вже не буде проблем. Отже, завдяки цим трьом діям виникають декілька видів складок. Мабуть, найпростіші складки будуть, назвемо їх трубчасті. Вони утворюються завдяки натяжінню тканини між двома точками і формою нагадують довгі трубки або циліндри. Як малювати циліндри, знає кожен, хто вчився в художній школі або вміє користуватися пошуком. Такі складки можуть утворюватися на трикотажних тканинах, на футболках або спідницях. Єдине, що треба пам'ятати, що ці складки, як і будь-які інші, це форми, які лежать на іншій формі, а саме на формі людського тіла. Тож перед малюванням складок на одязі спочатку бажано намітити форму тіла, а потім вже одежу на ньому. Другий тип складок, який по формі схож на трубчасті, але вони утворюються за допомогою гравітації, тобто звисають. Називаємо їх падаючі складки. Їх ми бачимо на широких спідницях, на плащах, ну або на шторах. Вони по формі теж нагадують циліндри, які більше вже тяжіють до конуса. Конуси та циліндри – це все прості форми, які малювати нескладно, так само, як і нескладно намалювати такого типу складки, тому що ми тепер знаємо, з яких простих форм вони складаються. Для більшої реалістичності краще робити товщину цих складок різною. До стиснутих складок належать складки, наприклад, зигзаг. Це вже третій тип складок. Ці складки утворюються, коли тканина трохи зжата, як то на рукавах або на штанях внизу, якщо штани не закороткі. У випадку з штанами тканина падає за допомогою гравітації, але згинається, зустрівшись з чоботами, і утворює складку зигзаг. На рукавах зигзаги утворюються тому, що ми часто згинаємо руки. Причому зигзаг буде більш щільним там, де більше стискання. Між зигзагом будуть утворюватися такі собі трикутники, заломи всередину тканини. Іноді трикутники будуть трохи поламані, і трикутники будуть зістиковуватися своїми підошвами І верхній трикутник буде темніше, ну, тому що світло зазвичай падає зверху. Що стосується зигзагових складок на рукаві, то з внутрішньої частини руки їх буде більше, ну, тому що рука згинається всередину, а зовні лікоть буде натягувати тканину, там складок буде менше, і силует рукава буде не такий карявий. На штанях теж зигзагові складки утворюють трикутники між собою, але більш поламані. І тут більше стислості буде внизу, тому що гравітація робить свою справу. Взагалі, якщо повивчати референси, можна помітити, що такі зигзагові форми складок здебільшого повторюються. Тож, помалював якийсь час такі складки, можна навчитись їх малювати з уяви. Ще можу додати, що товщина зигзагів залежить від товщини тканини. І наскільки різкими чи розмитими будуть ці зигзаги, теж залежить від матеріалу. Наступний тип складок – здавлені. Так-так, це синонім слова стиснуті, але в цьому випадку складки одночасно стиснуті і розтягнуті. Ці складки за формою будуть нагадувати трубчасті складки, але через те, що вони ще й здавлені, їх форма більше згинається і нагадує ковбасу. Ці складки зазвичай доволі тонкі, хоча це залежить від матеріалу. І вони зазвичай йдуть в комплекті з трубчатими складками, утвореними за допомогою розтягування, тому що якщо десь є розтягування, десь є стискання. Наступний тип складок з серії стиснутих назовемо їх замкнені. Вони утворюються при згинанні суглобів, тобто ліктів або колін. Вони дружать з зигзаговими складками і з трубчастими. Ці складки знаходяться в епіцентрі згину і формою нагадують петлю. Глибина складок тут найбільша, тож і контраст тому між світлом і тінню буде найбільший. Від замкнутих складок в дві сторони вже йдуть зигзагові складки, а з іншого боку кінцівки натягуються трубчасті складки. Тож послідовно краще починати малювання з замкнених складок, потім до них додати зигзаг, а потім вже трубчасті. Наступний тип складок – драпірувальні складки. Такі складки знадобляться, якщо малювати туніку або якусь шаль на персонажі. Ці складки утворюються завдяки двом точкам натяжіння, але між ними складки ще провисають вниз. Драпірувальні складки нагадують повторювані півмісяці або шкоринки апельсину, які збільшуються ближче донизу. Попрактикуємось малювати такі складки, тож почнемо з верхньої шкаринки, додамо середню лінію для розуміння форми. Тепер нижче малюємо схожу форму, середня лінія теж схожа. І ще одна нижня складка буде вже не така виразна. Драпірувальні складки часто сусідять з падаючими складками, тож намалюємо і їх. Тепер розглянемо драпірувальні складки на шалі. Тут їх більше, вони більш складнішої форми, ніж шкаринки, і на кінцях ще обертаються навколо плеч. Тож треба понаблюдати, як вони себе ведуть на плечах і утворюють цікавий силует. Але всередині форми можна знайти ті самі шкаринки, і з них вибудувати більш складну форму. Отже, залишився останній вид складок. До речі, якщо ви згадаєте ще якісь складки, напишіть про них в коментарях. В нас на розгляді останній тип – це спіральні складки. Спіральні складки, як і зигзагові, утворюються на кінцівках, але тут тканина щільно облягає руку чи ногу. Це може бути рукав футболки, або якісь задовгі легінси, або колготки. Навіть не знаю, де це зараз можна побачити. Окей, візьмемо рукав. Тканина обтягує руку і утворює тонкі складки, які лежать на формі руки і нагадують спіралі. Якщо їх випрямити, це будуть складки циліндричної форми. Але тут вони ще обмотані об руку, тож світотінь теж буде залежати від циліндричної форми руки. Тож намотуємо циліндри на великий циліндр. Спіральні складки утворюються зазвичай на більш тісному одязі. Якщо одяг більш просторий, замість спіральних складок на тих самих місцях будуть зигзагові. В залежності від ткані, спіральні складки можуть обертатися на більш складні форми. Але виокремивши спіральні складки, вже буде не так складно додати до них різноманіття. Отже, це всі типи складок, які я змогла знайти в одежі. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Щасти вам у малюванні одежі і до зустрічі!